Зараз ви дивитеся на світлину тисяча дев'ятсот тридцятих років, де зображено п'ять жінок. На кого вони вам схожі? Як на мене, кадр наче з концтабору. А насправді це колгоспниці. І не прості, а кращі робітниці третьої бригади артілі імені Шевченка. Ось ще одна світлина передової колгоспниці Олени Трохимівни, Запорізька область, також тридцяті. А це вже сорокові Федора Гнатівна, ланкова бригади колгоспу імені Сталіна у Гуляйполі. Що об'єднує цих жінок? Усі вони гарували як прокляті, їх навіть помітили і сфотографували. Можливо, саме ці світлини і стали всією вдячністю за їхню працю. Але подивіться уважно, жодного щасливого обличчя. Замучені та засмучені. Бо всі вони були рабами, що працювали за трудодні. Ви дивитеся проект «Файно», і сьогодні ми поговоримо про узаконене рабство двадцятого століття – колгоспи. Колгоспи, тобто колективне господарство, де все належить усім. Звісно, це тільки на папері так. А насправді це коли у людей спочатку силоміць відібрали усе – землю, худобу, реманент та віддали державі, а потім ще й змусили працювати на цю ж державу. Своїми інструментами, своїми кіньми, на своїй землі. Тільки увесь врожай тепер належав державі. Колгоспники не могли розпоряджатися майном, яке, нагадаю, колись було їхнім, бо тепер то все належало радянській владі, і вони самі також. Чи хотіли люди працювати в колгоспах? А цього в них ніхто не питав. Колгосп – діло добровольне, не хочеш – заставим. Це такий типу жарт ходив у народі. Вибачте за мову агресора, але такі речі звучать тільки російською.
Як хочеш іти в колхоз, значить, остаєшся. Не хочеш у колхоз іти, виселяй. Навірно, може, де, чи до тюрми, чи Бог його знає.
У тридцятих роках колгоспники працювали за трудодні. Ніяких грошей за свою працю вони не бачили. А трудодні – це фактично палички в журналі. В кінці року їх рахували. Після того, як колгосп віддавав державі величезну частку виробленої продукції, тобто виконував план, якась частина залишалась на місці. Ось цими залишками продукції потім і розраховувалися із селянами. Це і був їхній заробіток. Колгоспники буквально працювали за їжу. Грошей не давали на руки нікому до тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року.
Ну, звичайно, що голова колгоспу він найбільше отримував. А із таких напівпривілейованих це були бригадири, так звані механізатори, тобто ті, які працювали на тракторах. Це не сказати, що дуже легка була робота. От зараз в сучасних комбайнах є кондиціонери, да? А тоді ну, ніяких кондиціонерів не було, і ти під цим от, в цій бляшанці, да, цілий день працюєш. Також, да, користувалися такою попитом і вважалися кваліфікованими, це зоотехніки. Ну, по-сучасному, по суті, ветеринар, біотехнолог, той, хто займається взагалі здоров'ям худоби. От у нас є трудова книжка колгоспника з Полтавської області Людина двадцять четвертого року народження, і він був якраз зоотехніком. Рік вступу в члени колгоспу тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий, тобто це вже після сталінські часи. І що в ній було записано, це за рік, скільки нараховано трудоднів. І трудодень часто у зв'язку з різними роботами, яка виконувалася, могла бути там, плюс-мінус такою ж самою, як кількість днів, там, триста сорок сім. А могла бути дев'ятсот чотирнадцять, а могла бути тисяча тридцять один. Тобто настільки була важка робота, що, ну, людина, тобто їй ставили за один день роботи як чотири дні. От пізніше вже, да, еквівалент почали вводити еквівалент карбованців, скільки це трудоднів ти заробив і скільки карбованців. Але зазвичай цей грошей карбованців людина так і насправді не отримувала. Тобто еквівалент писався, але, ну, він ні-, ніколи не виплачувався.
На роботу в колгосп люди йшли о п'ятій ранку, тобто вставали ще раніше, аби хоч трохи встигнути щось зробити у себе по господарству. І поверталися вже пізно ввечері. В гарячі сезони працювали по п'ятнадцять-вісімнадцять годин. Важко зараз уявити, як вони все встигали чи коли виховували дітей. Багато малюків помирало через недогляд. Аби хоч якось убезпечити своїх дітей, батьки прив'язували їх до ніжки столу чи залишали у перевернутій табуретці. Бо доглянути за ними нікому, а йти на роботу треба, бо інакше покарають. А якщо ці діти виживали і навіть виростали, то вже з шістнадцяти років їх автоматично зараховували в колгосп, і про навчання ті могли навіть не мріяти. Наступна історія на перший погляд буде смішна, але якщо вдуматися, то стане страшно.
Голова колгоспу і скинув картуз, картуз і, по- і, і поклав. О, а, он, а той, а взяв один там дурак, Кіндрат, Кіндрат, і насяв у, кан- у картуз. А той вийшов, голова теж колгоспу. А, да, почав надівати така, хто це зробив? А Кіндрат каже: "Антон, Антон". А він каже: "Ну будеш ти, не тільки ти, і діти твої будуть пов- помнить мене". Я то забрав за те.
Ага. Ага. І розстріляли батька чи що?
Не знаю.
Ну не вернувся батько?
Не вернувся.
Колгоспи тридцятих років найстрашніше. Умови праці були нелюдськими. Уявіть, ви доярка. О п'ятій ранку ви вже на роботі. Десятки корів доїте вручну. І так тричі на день. Потім так само вручну вигрібаєте гній, наводите лад у корівнику. Ви не відчуваєте ні рук, ні ніг, ні поясниці. Або ж вам пощастило працювати в полі. Зірковий лот – буряки. Цілий день ви рвете їх руками на холоді, бо збирали їх у жовтні-листопаді. Складаєте в сітки і потім самі ж тягнете до визначеного місця. Туди ввечері приїжджає вантажівка, і ви самі вантажите їх в автівку. А інколи ви ще й супроводжуєте ці кляті буряки до залізничної станції, де знову ж самі розвантажуєте. А потім ще двадцять п'ять кілометрів пішки вертаєте додому, бо ніхто на вас бензин витрачати не буде.
Вихідні бували, коли сезон закінчився, взимку Можна, да, зробити вихідний, хоча б один день на тиждень він робився. Але якщо починається сезон якраз гарячий, да, посівна, потім збирання врожаю, то вихідних могло не бути взагалі. Відпусток як таких не було, але ну, можна вважати відпусткою, якщо там якесь свято, якщо весілля, якщо похорон. Щодо декретних відпусток, то якщо ми говоримо там про п'ятдесяті шістдесяті, то це місяць. А могло бути і менше. А могло бути і тиждень після пологової відпустки, якщо нормально себе почуваєш, а там треба вже щось збирати, а там вже зерно осипається, треба ж все це збирати вручну серпом.
Колгоспникам дозволялось тримати свій город, худобу та сад, але й тут не все так просто. Бо все в тих же тридцятих існував такий собі податок на продовольство. Отак ріжете ви свиню і обов'язково маєте віддати державі шкуру, тельбухи, кров і певні кілограми м'яса. Тому колгоспники і різали своїх свиней потайки уночі, одягнувши кабанчику на голову мішок, аби той задихнувся і не кричав, аби ніхто не почув. Якщо маєте корову, то обов'язково віддаєте державі сто-двісті літрів молока на рік. З курей віддаєте яйця, з фруктових дерев і кущів кілограми їхніх плодів. І неважливо, вродила в цьому році чи ні, податок все одно сплати. Тому люди взяли за сокири, рубали та плакали, бо ті груші ще їхні діди садили.
Сума цього податку, вона могла варіюватися в різних колгоспах по-різному, десь там відро, да, якогось врожаю, десь якщо немає відра, то ти тоді грошима платиш. І, звичайно, що селяни зрозуміли, що це собі дорожче буде це все платити, тому що не може бути не врожай. А приходить комісія, а у тебе дерево стоїть. І каже, так, абрикоси, давай стільки-то, стільки-то рублів. І селяни почали в масовому порядку знищувати ці свої сади, і ну, деякі спеціалісти кажуть, що в той час просто було знищено цілі сорти деяких там плодових дерев, які були там унікальні, розведені ще там за часів Російської імперії, тобто за попередніх часів. І це все було знищено, тому що ну, влада, по суті, створила такі умови нелюдські.
Справедливо? Звісно, що ні, але іншого вибору селяни не мали. Боялись, боялись і тихенько між собою складали ось такі пісні. Нема хліба, нема сала, все комунія забрала, ні корови, ні свині, тільки Сталін на стіні. Працювала десять день, заробила трудодень, а от того трудодня голодую я щодня. Стало легше у шістдесяті після смерті Сталіна. Подекуди людям вже почали платити гроші. Податок на присадибне господарство відмінили. Збільшилась декретна відпустка, до колгоспів прийшла механізація. Все частіше на полях можна було побачити трактори та комбайни. Хоча ті ж трактори були не всюди і не на всі культури. Наприклад, буряк ще довго не був механізований, його все одно збирали вручну. Та все ж дихати і жити ставало легше. Колгоспи почнуть зникати вже за незалежної України у дев'яностих. І завершиться цей процес на початку двотисячних.
Не раз і не два особисто я чула зітхання про те, як нехороші люди розвалили колгоспи. А це ж така сильна структура була. Нічого не хочу сказати цим людям, лиш побажати їм повернутися у тридцяті і пожити в тому колгоспному раю, про який вони так мріють. Щось мені підказує, що дуже скоро вони захочуть вирватися з того насправді кріпацького пекла.